У темну пору доби величі Свято-Воскресенського собору у центрі Рівного практично не видно. За сто двадцять років існування ця культова споруда підсвічувалась хіба що свічками вірян чи світлом із вікон прилеглих будівель. Цього року в єпархії Київського патріархату вирішили, так далі продовжуватись не повинно.
Це визначна пам'ятка нашого міста і прикро, що вона не освітлюється. Певні люди вже зголосилися на те, щоб долучитися до цієї справи освітлення. Однак це великі кошти, і тому ми будемо дуже раді, якщо ще люди в нашому місті долучаться до цієї доброї справи по освітленню Воскресенського собору.
Цього року до Пасхи нову підсвітку зробили для Свято-Покровського собору. Усі роботи теж повністю оплатили небайдужі віряни. Тож тепер жителі Рівного не проти, щоб подібна краса з'явилась і на соборі Свято-Воскресенському.
Як на мене, дуже гарна ідея, буде справжньою красою міста.
Цікаво було б, гарно було б. А опять же, ж, мабуть, і туристів немножко би прибавилось нашим Ровно, которому їх не вистачає.
Пам'ятка якби старовинна, так що треба підтримувати культуру міста так само.
У Європі все дуже колоритно. І ввечері, коли виходиш на прогулянку, видно, що всі будови підсвічуються гарно великими і потужними кольоровими вогнями. Вони створюють такий колорит, затишок, комфорт.
Тільки от якщо й буде на цьому соборі підсвітка, вона точно не робитиметься кольоровою.
Тут, скоріш за все, напевно, буде біла підсвітка, тому що е, сам по собі собор він жовтого кольору, і робити кольорово, воно, напевно, не буде е, гарно дивитися.
У світі наразі переважає саме моноколірна підсвітка культових споруд. Вона або біла, або жовта. Іноді, якщо є потреба, куполи можуть зробити іншим кольором. Чи буде так само зі Свято-Воскресенським собором, духовенство наразі думає, але у підсумку усе залежатиме від кошторису проекту. Іван Марчук, Микола Штемпель та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».